Доброго ранку, народ! сімнадцяте лютого. Це не просто понеділок, а ще один шанс взяти цей тиждень за роги і показати, хто тут головний. До нового року залишилося триста вісімнадцять днів, а значить ще стільки ж можливостей зробити щось круте. Головне не чекати, а діяти. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні Всесвітній день стійкості туризму. Це не про те, щоб витримати два тижні в готелі, все включено, без харчового отруєння, а про екологічний і відповідальний туризм. Пам'ятайте, що залишати за собою чистий пляж і не годувати місцевих мавп чипсами – це теж форма туризму, яка робить світ краще. А ще сьогодні день спонтанного прояву доброти. Це не значить, що треба бігти роздавати обійми незнайомцям, хоча чому би ні. Але приємний комплімент, тепле слово або допомога – це те, що може зробити чийсь день набагато кращим. І, до речі, про дух. Всесвітній день людського духу також відзначається сьогодні. Він у всіх різний, у когось спортивний, у когось бойовий, а у когось дух авантюризму, який шепоче «полетіли в Таїланд», навіть тоді, коли на карті мінус. А ще сьогодні день кота в Європі. Тому, якщо у вас є кіт, обов'язково потіште його чимось смачненьким. Або просто дайте спокійно спати, він оцінить. Якщо немає, можна просто подивитися котячі меми і зарядитися ніжністю на весь день. Ну а кому мало свят, у нас для вас є іменини. Сьогодні їх святкують Михайло, Микола, Павло, Роман, Федір, Маріана, Марія та Ганна. Хочете, щоб день був яскравим? Просто знайдіть когось із цими іменами і скажіть їм: ти сьогодні головний герой або героїня. Чому би ні? Що по погоді? На вулиці як пощастить, але незалежно від градусів у нас є головне – сонце в душі. Тому, навіть якщо небо затягнуло хмарами і випав сніг, просто уявіть, що це тимчасово, а справжнє тепло у ваших руках. До речі, весна не так далеко. Ну і про прикмети. Якщо вже розпустилася верба, готуйтеся до великого врожаю. Тож, якщо у вас є хоч якийсь город, навіть якщо це три вазони на підвіконні, настав час почати говорити з ними про плани на майбутнє. Якщо десь вже виглянули підсніжники, це знак, що польові роботи не за горами. Навіть якщо ваша єдина польова робота – це пошуки вільного столика в кав'ярні, вважайте, що сезон відкрито. Ну і якщо з дахів будинків рясно капає, літо буде теплим. Тому, коли будете йти по вулиці, стежте не лише за прогнозами, а й за тим, що може прилетіти з даху. Що сьогодні не можна робити? Ну, по-перше, не вирушайте в далеку дорогу. Ну, хіба що дорога веде до чогось дуже важливого, тоді нехай буде без пригод. Також не ігноруйте прохання про допомогу. Хто знає, коли ця допомога знадобиться вам. Ну і ще не відмовляйте в гостинності, особливо друзям, бо хто ж ще з'їсть усі ті запаси печива, які ви приховали. Друзі, а тепер гороскоп. Тому, хто чекав, робіть гучніше. Тож, Овен. Ваше ім'я сьогодні можуть випадково переплутати з назвою якогось екзотичного фрукта. Головне, не заперечуйте, можливо, так відкриється новий сенс життя.
Телець, випадкова пісня, яка сьогодні застрягне у вашій голові, стане вашим особистим гімном на найближчі двадцять чотири години. Спойлер, це щось з дев'яностих і ви будете дуже здивовані. Близнюки, ви можете знайти несподіваний талант, наприклад, дивитися в одну точку так довго, що інші почнуть нервувати. Як його використовувати, вирішуйте самі. Рак. Сьогодні ви маєте шанс відчути себе головним героєм якогось фільму. На жаль, це буде артхаусний експеримент, де ви просто будете їсти бутерброд на фоні дивного саундтреку. Лев, Всесвіт перевірить вашу силу волі, чи зможете ви не загуглити, хто придумав пластикові виделки. Ставки високі. Діва, на вас чекає великий вибір – зробити щось корисне або піти погуглити, як працює лава-лампа. Не робіть вигляд, що ви цього не знаєте. Терези, є шанс, що сьогодні ви станете свідком абсолютно безглуздої суперечки. Спойлер, у якийсь момент ви самі опинитеся в ній по самі вуха. Скорпіон, ви нарешті знайдете відповідь на питання, яке мучило вас все життя. Проблема в тому, що відповідь буде настільки абсурдною, що вам доведеться знайти ще одне питання. Стрілець, сьогодні вас хтось може запитати, що ви зараз відчуваєте, і ви вперше в житті чесно зможете відповісти. Смутний аромат цитрусових і легку підозру. Козиріг, ви отримаєте таємний знак від долі. Проблема в тому, що це буде швидше за все випадковий напис на стіні ліфта. Водолій, сьогодні ідеальний день, щоб видати якийсь дивний факт. Наприклад, що в середньовіччі існував судовий процес над куркою. Це точно зробить день цікавішим. Ну і риби, якщо ви відчуєте дивний поклик душі викинути щось важливе в смітник, знайте, це не інтуїція, а тест на уважність. Не ведіться. Друзі, отакий сьогодні трохи дивний гороскоп. А ми рухаємося далі, і на черзі у нас головний меседж дня. Так, я знаю, що для багатьох понеділок – це важкий день. Слово «понеділок» викликає асоціацію «о, блін, знову». Але давайте змінимо наше ставлення до цього дня. Давайте дивитися на нього не як на кінець вихідних, а як на початок нових звершень. Сьогодні той самий день, коли ви можете щось змінити у своєму житті, запустити новий проєкт, почати робити те, що давно хотіли, не чекати зручного моменту. Бо зручний момент – це зараз. Не відкладайте свої мрії на потім, не чекайте ідеальних умов, створюйте ці умови самі. Уявіть собі, що рівно через тиждень ви оглянетесь назад і скажете «Я молодець, я молодець, що не відклав це на потім, я зробив це і було чудово». Цей тиждень ваш. Ви можете зробити його неймовірно продуктивним, наповненим досягненнями та позитивними емоціями. Все залежить від вас, від вашого бажання та наполегливості. Тож давайте разом зробимо цей понеділок початком чогось великого. Давайте надихнемо один одного на нові звершення і пам'ятайте, що успіх приходить до тих, хто діє. Друзі, а в мене на цьому все. Дякую, що були зі мною цього ранку. Нехай день принесе вам щось хороше, несподіване і приємне. Почуємося завтра у цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.